Ми бачимо. Колеги без користі. Я дякую за повземність, бути серед нас. Колись поповінені, сенаторів, ніби для вас треба. так, що я ніколи не відчував ні то, що не був ворога, ніколи не відчував ворожих навіть думок, завжди бажав, що... Більшість я вас особисто знаю. І, ну, наприклад, пан Василь Терексанов, вважаю своїм товаришам з давніх часів, бо були депутатами обласної ради. Сьогодні Авліка Божецьку сьогодні комісії очолюю по міжнаціональним відносинам. Ну нас абсолютно немає. Naticu, n-a nici dată, nici nu m am gândit nici nu am putut închipui ca să avea da dușman, ca să fie un dușman al românilor de aici, pentru <inaudible> că cei prezente în sală îi cunosc personal. Mulțumim trebuie să vă mulțumim de harul în care ați fost de parte și de la Sfânta domnul din care face parte și doamna Doljescu, domnul Sfânta Sfânta Nicolaevă, la fel de genuată, de la mine, și domnul Навпаки, я завжди виступав з різними ініціативами і це колеги-депутати підтвердять, в тому числі один із тих, хто вперше підняв власній Раді питання про новий прикордонний рух.

restituit confesiunile religioase clădire pentru serviciile divine. Deci înseamnă că si hrane lipit pe pravo vlastne mi. Și de fapt, toate biserciile cercă, certificat de proprietate au semnătura Domnului Și, semnătură Dumnului.

покращенні наших відносин, розуміння один одного краще і сприяння, спільного сприяння в розбудові не тільки відносин між Україною і Румунією, а максимальному сприянню розвитку громади, стратегії розвитку громади. Ще астез, перше біта два стратегічка вам фас партія імпортанта, ну а ти пентру ці релації, чи довго цей, чи ла чесний

Мені дійсно прикро, що є якісь непорозуміння між керівниками, представниками громадських об'єднань Гормунської громади. Бо дійсно можна було більше зробити коли громада більш згуртованіша, тоді спокійніше розмовляє кращий діалог між і громадою. Далі фаша точка є диалог сінчерко соціальну діалог. Коли йде за це закону про децентралізацію поруч села, які по всій логіці мають бути об'єднаними і більш спроможними вирішувати соціальні проблеми своїх громад конкретної людини, сьогодні не можуть знайти порозуміння і об'єднати. Tot așa îmi pare rău imoși, când <coughs> în Ucraina acum se desfășoară o reformă de descentralizare și tot așa îmi pare rău când două sate vecine care, unindu-se împreună într-o comună, ar putea să se mai mari și mai multe, nu pot găsi limba comună la fel. Îmi pare rău că de acolo nu există înțelegere. Este vorba de boian și... Ia de budu, ca bărbatii să Але мені дійсно прийде, я як заступник відповідаю за на цей напрямок, і Вся логіка розвитку, розбудови, відносин, навіть якщо брати історичні моменти, підказує, що саме такий спосіб має громада знайти оддину. Хоче алузію до екземпу конкретного речі, як і парень, та гілка, а вічеваторія респондент для частинної реформи, і метальної реформі режимі, що вирішити ще історично, до такі пункти веде, і соціал чи економік є частей. Уміряє локалітетства, то, то сказіспімбекому, але влада не втручається цей процес, це е, вільний вибір autoritățile nu se implică în acest proces, процес. ca autoritățile locale să ходраська simplu. Мені дуже прикро, що сьогодні приходиться займатися оптимізацією мережі е, дошкільних закладів, шкіл. Мені дуже прикро. Îmi pare foarte rău că astăzi trebuie să ne ocupăm de optimizarea rețelei de sau de școli, optimizarea cheltuiului bugetare. tot ne pretanie român și tam românskie și ucrainskă. Tutania logii Și Aici nu există probleme dacă este de în român sau ucraină, există problema dacă e, sunt necesare și fel bugetare pentru aceste școli. Croase școle de la citeri. Profesor, un singur ele, în o singură elevă școală. Avem mai mult de 10 școli, noi sunt doar 5 elevi. Ea da, e școala din predare în România. Є в Тарнавті сьогодні чотири початкові школи. Чотири початкові школи саду тернавка, ми По 10-12 учнів. Кожні гаряки до шп'яні школи -примарі. школи. -примарі. школи, -примарі. школи -примарі. Да. І, звичайно, ми гарантуємо збереження початкових шкіл, як би там не було, сяка би чиселість не була. Але вже більше старші класи ми готові відвозити шкільним автобусом, де діти будуть краще вивчати, Dacă vom garanta păstrarea rețele de școlă primarie pentru clasă superioare, vom garanta transport școlar pentru ca copiii să studieze în școli mai bine dotate și pot mai bine studia discipline respectivă. Pentru că preconom că slogă sâng în școol de один denovilidat

Школи, агарі, не маємо нові копій, а ощутима питання, чи результати має бути на земля частина. Молодчальних школах ми тратимо на поручня 27 тисяч гривень, наприклад, в той час, коли, наприклад, в школі чи дивляться. Школа, що потім копійки об'ємно, за шати, де гривні аварийку. Шість разів. І ми ці гроші готові спрямувати на інші цілі, скажімо, не закриваючи шкіл таких, як об'єктів розвілля, як об'єкти народної творчості, дитячої народної творчості. Прирядовувати ці кошти на інші цілі. А, фіблі, якщо банк, це є дистрибутиво, і за популяри, петру консервація.

тот професор, да співфілтро автор об'єкта, який подано. Але в кожному випадку це питання індивідуальне. Лише громада буна, е, приймати цю вирішення, затвердвати індивідуаль, і doar е, uh, comunità locală poate cumva adopta aceste criterii, dacă va fi încheiate Стосовно університету, я, звичайно, вивчу це питання, воно для мене нове, і якщо, скажімо, в межах наших домовленості військові ми поставимо як влада оригінальне питання перед Міністерством освіти для того, щоб відрегулювати це питання по підготовці кадрів для національних школ.

Коли ми стали чути і розуміти один одного краще, як вчора. Бо ми розуміємо, яка складна ситуація сьогодні в Україні. У нас є спільний ворог. І ще раз хочу подякувати, користуючись нагодою, вам, панове сенатори, за. Să vă prezentăm statul român, Sucina, care a fost unul dintre cele mai mari staturi de proiectiv. Și folosindu-l de ocazia, vreau încă o dată să vă mulțumesc dumneavoastră domnilor semnatori care reprezentați aici statul român. A fost un lucru foarte a stat umăr la umăr alături de noi ca un stat prieten și frate. Mulțumesc